Свою частку утворення, адже ми мріємо про те, що колись прозвучить у нас ораторія «Христос», і то буде велике наше з вами надбання. Він добре розумів значення цього. Тому світський лев у першій половині життя, священник, що прийняв малий постриг у другій половині життя, друг до кінця своїх днів нашої подолянки Кароліни Сайн-Вітгенштейн, яка створила цілий ряд великих книг про догмати церкви. Перша догматична письменниця, нам ще належить її відкрити, писала вона кількома мовами європейськими. Все це наша з вами велика праця, яка послуговуватиметься нашому з вами розвитку, нашому становленню. І сьогодні всі твори, які ми з вами слухали, лише два з них немовби символічно належать Ференцу Лісту, але від нього простягаються різноманітні зв'язки до багатьох і багатьох авторів, які писали і працювали в галузі церковної музики. Може, не зовні, але внутрішньо. І зараз ми з вами слухаємо заключний номер нашої з вами програми. Музика Кирила Стеценка. «Благослови, душе моя, Господа».
Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх добродійств Його.
Завершився концерт і 5 хору і концерт Ансамблю. Участь у ньому брали Хмельницький камерний муніципальний академічний хор, художній керівник та диригент, заслужений діяч мистецтв України Ігор Смур та камерний оркестр Хмельницького музичного училища імені Владислава Заремби, керівник, художній керівник та диригент, лауреат міської премії імені Богдана Хмельницького Оксана Смур. Програма голова Подільського культурно-просвітницького товариства імені Ференца Ліста Євгенія Волтенбілова. Сердечно вдячні ми хорові, найперше сердечно вдячні ми настоятелям, керівнику, перше. Господу Богу ми співали, я сподіваюся, з душею відкрито всю цю годину чи півтори. Тож ми вдячні передусім Господу Богу, настоятелю храму, вдячні всім, хто нам допомагав із храму, власне, служителів храму, і вдячні всім присутнім на цьому концерті, певна річ, керівникам хору, оркестру, цілому хору, вітаємо його! І оркестру! А також усім тим, Похвалу Господа сьогоднішній був концерт. Адже Ліст був теж у другій половині свого життя священнослужителем.